Добре, будь ласка, і вам слово, і завершуємо.
Да, обов'язково. Е, Ольга Осколкова. Хочу звернутися до присутніх депутатів та до громади. Е, Рішення, яке, рішення і намір передати дитячий садочок, а не просто недобудовану будівлю, як е, скрізь про це говорилося, є ганебним. І кожен з тих, хто голосував за це рішення і планує голосувати, якщо це буде повторно, є зрадою громади. Я хочу на цьому наголосити. Ще також хочу наголосити, що депутати, обрані громадою, несуть особисту відповідальність перед громадою. Приймаючи такі рішення, громада може висловити недовіру депутатам і анулювати ті мандати, за які тримаються всі депутати, не отримуючи офіційної зарплати, всього лише за сто голосів від громади. Як ви вважаєте, чи громада зможе набрати сто голосів, щоб лишити кожного особисто депутата мандату? Звісно, зможе. Станом на зараз населення Бучі складає приблизно сорок дві тисячі населення. За рекомендаціями Кабміну на кожну тисячу населення має бути тридцять вісім місць у дитячих садочках. Відтак кілька місць має бути десь приблизно тисяча шістсот. При селе-, при середній кількості садочків це понад десять, при селе-, при селе-, при середній кількості сто п'ятдесят дітей в садочку. Згідно відповіді на мій запит міська, міської ради, нестача місць в місті Буча вісімсот дев'ять місць по садочках. При цьому депутати свідомо голосували за те, щоб забрати дитячий садочок, який хо-, який хоча б перекрив сто п'ятдесят місць із цих восьми, вісімсот дев'яти. Тобто, а вісімсот дев'ять – це ще п'ять садочків. Е, також, е, згідно програмі, е, згідно програми, яка розміщена на Бучанському сайті, е, в планах, е, за це ця програма, зараз вам зачитаю назву, Програма розвитку системи освіти Бучанської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Там було чітко вказано про те, що мали будуватися за ці роки три садочки. Будівництво по вулиці Івана Кожедуба та Лесі Українки. Далі там, е, в Бабинцях третій садочок. Хочу сказати, що тільки в-, е, там, де вулиця Кожедуба, з'явилися нові житлові масиви Міленіум Сіті, Міленіум Стейт, Континент Рей, Іділіка, Сонячна Оселя та будується Міленіум Парк. Можна, я думаю, легко порахувати кількість квартир, кількість молодих сімей і скільки дітей ще там з'явиться з навантаженням на єдиний там садочок «Пролісок», який і так охоплює лісову Бучу, дуже велику частину Бучі. І ви свідомо, депутати присутні, проголосували за те, щоб віддати поліції це приміщення. На сесії, коли рішення приймалось на сімдесят сьомій, не озвучили, що це недобудований дитячий садочок, просто назвали його нежитловим приміщенням. Депутати, які були не ознайомлені, ну, це ваша відповідальність. Ви ставали депутатами, беручи на себе відповідальність, бути відповідальними перед громадою Реалізовувати інтереси громади і захищати. Ви вчинили навпаки. Я можу поіменно про кожного сказати,
Дякую, давайте не переходити на особистості і регламент.
але не буду, але не буду. Дякую.
Дякую. І, будь ласка, ця пані Осколкова.